Доброго дня. Роз- Дозвольте розпочати земельну комісію. На повістці дня двадцять вісім питань. Хто за повістку дня? Всі за, проти. Начнемо тоді. Наступив, поступив до нас лист від Мойсійчука Віталія Ігоровича. Мойсеєнка Віталія Ігоровича. Чоловік просить надати власність земельну ділянку для комунальної власності. Так як він своє право використав, ми не маємо права йому надавати. Видається на приватизацію тільки один раз. Хто за? Проти. Також надійшов лист від фізичної особи підприємця Ользі Кузнєцової, яка просить надати земельну ділянку в районі кладбища для встановлення МАПу. Ну, законом це заборонено, санітарні норми не дозволяють, поэтому ми будемо відмовляти.
Агентство.
Хто за?
Тобто вона должна знайти, ну якби комерсантів треба то піддержувати, що надо, должна знайти місце трошки в другому, щоб за законними
В другому, да, ну однозначно не на кладбище.
Щоб від- відповідало генеральному плану населеного пункту.
нормами. А, а так вона приближається к кладовищу, так, виходить, так?
Да, да.
Звісно, санітарна зона кладовища.
А як же вони дивляться і подають, що не знають законів, чи що, що воно так?
А там же ж, мабуть, просто, ти ж подивишся, що вона викропировку зробила, отут вона хоче, поставила галочку і все. А для того, щоб подивитися, треба зайти ж і подивитися, куди ці землі відносяться.
Ну да.
Ну, я думаю, так.
Зрозуміло.
Пропоную відмовити. Хто за?
Хай шукає друге місце, виходить.
Проти. Да, хай шукає друге місце і друге місце.
Ближче. Та там його йому, там і кустики рядом, там скільки містов.
Та є, там можна спросити.
Передвинуть її надо, да і все.
І буде все хорошо. Так. Передати безоплатно власність громадянину Антіпу Валерію Володимировичу земельну ділянку, розташовану за адресою. Село Русаково, вулиця Весела. Хто за? Проти.
Це не наш, це не мій. <laughs> Конфлікт інтересів немає.
Конфлікт інтересів немає.
Ми почули, Васильович. Передати безоплатно власність громадянину Акіруш Василю Семеновичу земельну ділянку, розташовану за адресою Дмитрівка, вулиця Героїв Космоса, одинадцять, нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти? Передати безоплатно власність громадянці Білан Наталії Анатоліївні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Травнева, вісімдесят два. Хто за? Проти? Передати безоплатно власність громадянину Васильченко Миколі Володимировичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Чаплинка, п'ятдесят. Хто за? Проти? Так, передати безоплатно власність громадянці Гречишкіній Тамарі Миколаївні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Вільна, сорок вісім. Хто за? Проти? Передати безоплатно власність громадянці Каратецькій Наталії Станіславівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Центральна, двадцять дев'ять. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянці Клименко Майї Юхімівні ага, земельну ділянку за адресою село Васильківська, вулиця Перемоги, вісімнадцять. Хто за? Проти?
Передати безоплатно у власність громадянській Нестеренко Євгенії Олександрівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Олефірівка, вулиця Шевченка, двадцять сім А. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянину Маркіну Олександру Євгенійовичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Дмитровка, вулиця Світанкова, один. За? Проти? Передати безоплатно у власність громадянці Погрібник Світлані Вікторівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Роздольна, двадцять вісім. За? Проти? <clears throat> Затвердити технічну документацію із землеустрою до встановлення меж земельної ділянки в натурі. Земельна ділянка громадянці Позняковій Ользі Наждимитинівна. Розташована за адресою село Миколаївка, вулиця Центральна, два Г, площею нуль двадцять чотири. Хто за? Проти? Передати безоплатно власність громадянину Реш... Решетнікову Ветняміну Андрійовичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Олефірівка, вулиця Центральна, двадцять сім. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянину Хорошилову Руслану Юрійовичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Роздольна, двадцять шість. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянину Фадєєву Ігорю Івановичу земельну ділянку, розташовану за адресою вулиця Вокзальна, сорок три, площадю нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки у власність Тур Олені Анатоліївні, Тур Юлії Валентинівні і Тур Анатолію Валентиновичу
Спільна часткова власність.
для будівництва обслуговування житлового будинку. Хто за? Проти? Передати в корист... Ага. Передати в користування оренди громадянину Каніболоцькому Міру Івановичу Каніболоцькій Юлії Івановичу земельну ділянку з цільовим призначенням для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, присадибна ділянка. нуль двадцять. Хто за? Проти? Надати дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з цільовим призначенням для будівництва обслуговування інших будівельних громадських забудови, розташованої за адресою село Васильківське. Це те, що ми балакали, дитяча площадка, добавилася.
Угу.
один і три гектара. Хто за? Проти?
Будинок культури, дитяча площадка.
Ну. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок селище Васильківське. Зареєструвати в комунальну власність Миколаївську земельну ділянку площі нуль сорок чотири. До призначення іншого. Це курган, да?
Да, братська могила.
Хто за? Проти?
Затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Ukraine Network Solution за цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронної комунікації площею нуль нуль сто га, кадастровий, ага, яка розташована за адресою Миколаївська сільська рада. Хто за? Це вишка та, що буде в Дмитровці створюється. Затвердити. <clears throat> Це ж опять нормативна грошова оцінка тридцять чотири двісті дев'яносто два.
Нормативна грошова, да.
Це по тій же ж вишки. Хто за? Проти? Передати ФОП Альбімасовій Оксані Олександрі земельну ділянку комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель торговлі. Кадастровий номер площею нуль нуль сто дев'яносто вісім, розташована по вулиці Робоча, двадцять шість Б, село Миколаївка. Хто за? Встановлюється орендна плата дванадцять відсотків. Так. Внести зміни до договору оренди земель Б Н нуль два серпня двадцять першого року, укладеного між Миколаївською сільською радою та Тарельником Павлом Вікторовичем, зареєстрованим в Державному реєстрі, реєстрі речових прав на нерухоме майно, про реєстрацію іншого речового права номер від сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять першого року площею нуль нуль дев'ять га, кадастровий номер з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розташована за адресою село Дмитрівка, вулиця Центральна, двадцять три Б. Це Тарельник міняє ті, на юридичні.
Міняє сторону, да, з з громадянина на юридичну, на, на Еней.
Ті, що в центрі стоять будівлі його, от заброшені, і він їх пере, ну, міняє.
Ну, це магазини, да.
Да, да, от що розкид.
Кафе.
Ну, воно в оренді просто сторона міняється, від- нічого там не відсоток, нічого не міняється, тільки сторона юридична.
Де, де кафе було, да.
Хто за? Проти? Так. Про надання громадянці Черкас Валентині Миколаївні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відновлення в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розташована вулиця Травнева, сто вісімдесят шість Б, село Миколаївка. Хто за? Проти? Про надання Хораш О М дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки для городівництва. сорок одна соток, чоловік бере в оренду, буде платити орендну плату. Хто за? Проти? Про надання громадянину Хорош О М дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду ділянку для городівництва нуль шістдесят га. То же саме надаємо в оренду, чоловік буде заключати договор і платити орендну плату. Хто за? Проти? І знайшов, надійшов до нас лист Державного агентства лісових ресурсів Південно-Східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства щодо відновлення, відновлення земельних ділянок до Заліснених ділянок. Вони просять у нас ділянки для відновлення. Ну, згідно з законом, керуючись статтями дванадцять, п'ятдесят, дванадцять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім один Земельного кодексу, статтями двадцять шість, п'ятдесят дев'ять про місцеве самоврядування та указом президента про деякі заходи щодо збереження та відтворення лісів, стаття шістнадцять, шістнадцять один Закону України про регулювання містобудівної діяльності, розглянувши подання номер нуль один нуль вісім дванадцять двадцять дев'ять від сьомого нуль восьмого двадцять п'ятого року Державного лі-, агентства лі-, лісових ресурсів Південно-Східного міжрегіонального управління лісових та мисливських господарств, що віднесення земельних ділянок для самозаліснених ділянок, які розташовані на території Миколаївської сільської ради, беручи до уваги науково-технічну документацію по формуванню територіальних сільських рад, відсутність комплексного плану просторового розвитку Миколаївської ради з метою ефективного та раціонального використання земельного фонду сільської ради, збереження земельних ресурсів у власності територіальної громади та недопущення зменшення доходів до бюджету, враховуючи рекомендації постійної комісії з п'ятнадцять нуль. Ну, пропонується відмовити, так як у нас немає ні планів, ніде нічого. По цій зберегти ці землі назад себе комунальної власності, не передавати їх в Державне агентство лісових ресурсів.
Короче, посадки вони хотіли
Посадка, да.
Посадки хочуть забрати.
і біля тебе там десь, де ти там обітаєш,
Ну,
Біля горба.
як?
біля герба, де ви живете.
Ну, зачем вони?
Повидивлялися посадки, хочуть типа для
Ну, для
Так, ти.
озеленення взяти.
озеленення.
Сам для заліснення.
Повирізати грицям собачим.
Давайте заканчивать, потом побалакаем.
Ага.
Угу.
Хто проти? Хто за? Відмовити. Хто проти?
Відмовити.
Ну, це відмовити.
Да,
Да, да, да,
Відмовити.
Да, да,
да.
відмовити, да.
відмова.
Всі відмовити за?
Да, на сесію виноситься.
Да. На сесію виносимо все згідно закону.
Вноситься, да.
Все, дякуємо. Комісія закончила свою роботу. До побачення.